Догнав швидкої, довелося знайомитися з медиками. Водій автівки «Шкода» зіткнувся з каретою швидкої. Сталося це у Луцьку на вулиці Конякіна близько чотирнадцятої години.
Їхали, стукнулися, той повертав наліво, я став і загнав.
Перед вами автівка повертала, так, і ви затормозили. А ви не побачили, що швидка гальмує, чи як?
Я побачив, я теж гальмував.
Поба... Просто трішки догнали, так? А як, як розходитись, порозумілися?
Звичайно.
На місце приїхала і поліція, але керманичі вирішили розходитись по європротоколу, бо ж, на щастя, обійшлося без потерпілих.
Європротокол буде, ну, винуватець є.
По Європротоколу вважаєте? Винуватець, якщо водій визнає свою вину, так.
Як це має бути, розумієте, обов'язкові умови Європротоколу. Е, дійсні страховки, страхові поліси в обох водіїв.
Страхові поліси.
Вони є, ми вже по базі перевірили.
Відсутні ознаки алкогольного сп'яніння обох водіїв, наявність чинного страхового полісу, як мій колега вже говорив, один з водіїв визнає свою вину. І два учасника Д Т П згодні розійтись по бланку Європротоколу.
Так? Згідно чинного законодавства.
Як вийшло? Ми їхали собі, їхали, їхали, і він нас от в'їхав со всій дурі. І ми остановилися.
А от авто доведеться ремонтувати. Масштаб пошкоджень далі зафіксують у страховій. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.